У Ніжині військові інженери відзначили вісімдесяту річницю з дня створення військової частини. першого лютого особовий склад двісті п'ятдесятої центральної інженерної бази Головного управління оперативного забезпечення відсвяткував ювілей. За часів Ющенко у дві тисячі восьмому базу розформували, залишився невеликий підрозділ, який перевели на Київщину. Але з початком російської агресії на Донбасі частину не просто відновили, а й підсилили новим особовим складом. Інженери не брали участь у безпосередніх бойових діях, а зосередилися на відновленні техніки. Роботи у них вистачає і по сьогодні.
В кінці дві тисячі чотирнадцятого року, це саме в жовтні, спільно, згідно спільної директиви міністра оборони і Генерального штабу, на базі нашої частини був сформований підрозділ, інженерно-технічний батальйон, який передислокувався в зону проведення антитерористичної операції, а саме в Луганську область, місто Новоайдар. На сьогоднішній день виконує, і по сьогоднішній день виконує завдання по обладнанню і облаштуванню е, як інженерних загороджень, так і влаштуванню оборонних рубежів. Обладнали більше шестисот кілометрів оборонних споруд, відремонтували більше двохсот п'ятдесяти одиниць інженерної техніки і на сьогоднішній день продовжують цю важку роботу.
Є у ніжинців і справжні бойові офіцери. Один з них, Сергій Бурковський, до останнього дня захищав Донецький аеропорт.
На даний час особовий склад мого підрозділу теж приймає участь в зоні АТО, а саме ремонтний підрозділ займається евакуацією, ремонтом та відновленням інженерної техніки.
До ювілею випустили книгу про історію військової частини. Ніжинці сподіваються, що базу більше не розформують, а навпаки вона буде лише розвиватися.